Сучасні здобувачі освіти навчилися працювати в умовах дистанційного навчання, опрацьовувати матеріали з різних джерел, аналізувати їх та використовувати для свого навчання. Комусь цікава історія, комусь математика, але основою українського народу є література. Саме в творах передається більша частина буденної історії наших предків. Провівши опитування серед своїх друзів, я впевнилася, що їхню увагу привертають цікаві обкладинки. Тому, звичайно, друкований текст став нецікавим для здобувачів освіти. Їх потрібно зацікавити та мотивувати. двадцять перше століття – це період високотехнологічних змін, до якого людству потрібно пристосовуватися для продовження своєї певної діяльності. Тому саме з такою метою було створено мій публічний сайт «Українська література для сучасної молоді». Він містить корисну інформацію про українських письменників, їх твори та відеофільми. Чому я стала популяризувати читання саме за допомогою сайту? Бо це цікаво, модно та сучасно. Звичайна паперова книга стала вже не цікавою для здобувачів освіти. Отже, популяризувати українську культуру та літературу можна за допомогою інформаційно-комунікаційних засобів. Сайт – це реальна альтернатива паперової продукції, що вплине на зацікавленість здобувачів освіти та екологію, бо для для паперової продукції нам необхідно знищувати природу. Інтернет, в свою чергу, є вже в кожної сучасної людини, тільки тепер залишилося навчитися використовувати його правильно та з користю для своєї самоосвіти та саморозвитку. Головною характеристикою сайту є його дизайн, який передає стиль розробника та мотиви і бажання прагнути до власної мети. Саме такий підхід допоможе розробнику вийти на певний етап свого розвитку.